Розвиток соціальних послуг є пріоритетом Міністерства соціальної політики України. За всі роки незалежності України професійна спільнота, органи влади, громадські організації разом працювали над тим, щоб зробити соціальні послуги частиною соціального захисту тих, хто знаходиться на складному етапі свого життя. У дві тисячі двадцятому році вступила в силу нова редакція Закону України про соціальні послуги, яка дає відповіді на більшість запитань, що таке соціальні послуги, на кого вони спрямовані, за якими правилами мають надаватися. З чого складається соціальний захист людини в нашій державі? Це пільги, грошові допомоги, виплати, в тому числі соціальне страхування, соціальне житло, соціальні послуги та інші програми. Соціальні послуги – це професійна допомога фахівців соціальної сфери, соціальних менеджерів, фахівців із соціальної роботи, психологів, соціальних працівників та соціальних робітників. Мета такої допомоги – знайти для кожної людини чи родини рішення в складній ситуації, пов'язаної з їх добробутом. Саме тому соціальні послуги дуже часто пов'язують з терміном «складні життєві обставини». Закон України про соціальні послуги дає нам таке визначення. Складні життєві обставини – це обставини, що негативно впливають на життя, стан здоров'я та розвиток особи, функціонування сім'ї, які особа та сім'я не можуть подолати самостійно. Саме тому, що родина чи окрема людина не можуть самостійно відповісти на життєві виклики, їм пропонується стороння допомога підготовлених фахівців соціальної сфери. Які це виклики або чинники, що можуть призвести до складних життєвих обставин? Перше – втрата роботи, житла, різке погіршення фінансового стану родини. Друге – погіршення стану здоров'я, в тому числі через похилий вік, інвалідність, часткову або повну втрату рухової активності, невиліковні хвороби та інші схожі стани. Третє. Окремо потрібно зазначити проблеми з психічним здоров'ям людини, які також можуть вплинути на її добробут. Четверте. Непорозуміння всередині родини, погіршення стосунків між подружжям чи різними поколіннями. Соціальних послуг потребують і ті родини, де батьки не можуть впоратися зі своїми зобов'язаннями перед дітьми. П'яте. Залежності від алкоголю, азартних ігор, психотропних речовин. Шосте. Втрати, які несуть за собою пережиті надзвичайні ситуації, пожежі, стихійні лиха, катастрофи. У дві тисячі чотирнадцятому році до цього переліку додалася і війна. Сьоме. Будь-які форми насильства стосовно жінок, дітей, людей старшого віку, тих, хто має інвалідність, а також чоловіків. До цього блоку можна додати і випадки торгівлі людьми та сексуальне насильство, пов'язане з війною. Восьме. Конфлікти із законом, перебування в місцях позбавлення волі. Дев'яте. Бездомність. Проте багато соціальних послуг орієнтовані на допомогу тим родинам, які виховують дітей і потребують фахових консультацій. Наприклад, коли родини беруть на виховання дітей, які залишилися без піклування своїх біологічних батьків. Або коли батьки хочуть зрозуміти, як бути кращою підтримкою своїм дітям в період вікових криз, розлучень чи надзвичайних ситуацій, таких як війна. Таким чином, соціальні послуги – це дії професійно підготовлених фахівців, які допомагають людям подолати складні життєві обставини або мінімізувати їх наслідки. Також значна частина соціальних послуг спрямована на профілактику складних життєвих обставин, тобто попередження виникнення такої ситуації, яка може сильно вдарити по добробуту родини чи окремої людини. Соціальні послуги сприяють зміцненню місцевих громад через посилення самозарадності родин, підтримку громадських ініціатив, залучення громадян до волонтерської діяльності. Це підвищує соціальну згуртованість та активність громадян. Тож на кого можуть бути спрямовані соціальні послуги? Наше національне законодавство дає широку рамку для визначення тих, кому можуть бути надані соціальні послуги. Якщо людина звертається по допомогу або про таку людину повідомляє хтось сторонній, то першим кроком має бути проведена оцінка потреб цієї людини в соціальних послугах. Саме ця оцінка і визначає, чи потребує людина соціальної підтримки і якої саме. Закон України про соціальні послуги визначає, що є люди, які мають на життєвому шляху більше чинників, що можуть загрожувати їх добробуту. Такі чинники ми вже обговорювали вище. А в порядку організації надання соціальних послуг, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від першого червня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот вісімдесят сім, визначені ті групи, які мають найбільші ризики потрапляння у складні життєві обставини. Це не означає, що всі люди з зазначених груп проживатимуть складні часи і не зможуть впоратися з ними самостійно. Але вони можуть потребувати більше інформації про існуючі програми соціального захисту. Також для них можуть бути розроблені та забезпечені нові соціальні послуги, які допомагатимуть долати нові життєві виклики. Наприклад, коли ми говоримо про людей з інвалідністю, то розуміємо, що більшість з них не потребує додаткових соціальних послуг. Проте, розуміючи всі бар'єри, які долають в своєму житті діти та дорослі з інвалідністю та їх родини, були розроблені соціальні послуги підтриманого проживання, перекладу жестовою мовою, супроводу під час інклюзивного навчання та інші послуги. Або, наприклад, для підтримки ветеранів та їх родин Міністерством соціальної політики у дві тисячі двадцять четвертому році запроваджується нова послуга соціальної адаптації після повернення ветеранів та ветеранок з військової служби. Під час війни Росії проти України велика чисельність громадян потрапила у складні життєві обставини, зокрема втратили домівки, близьких, роботу чи житло. В таких умовах звернутися по допомогу до родини чи друзів не завжди достатньо. Якщо людина опинилася у складних життєвих обставинах, важливо, щоб вона звернулася за професійною підтримкою до фахівців, які надають соціальні послуги. В цей час до надання соціальних послуг долучилася велика кількість громадських організацій. Тому постає питання, чи можуть громадські організації бути надавачами соціальних послуг? Вже добре знайомий нам закон України про соціальні послуги дає чітку і однозначну відповідь – так, можуть. Надавачі соціальних послуг можуть належати до державного, комунального або недержавного секторів. Громадські організації належать до недержавного сектору.
Крім них, до недержавного сектору надавачів належать благодійні, релігійні організації, фізичні особи-підприємці та фізичні особи, які надають доглядові послуги. Міністерство соціальної політики зацікавлено в тому, щоб ринок надавачів соціальних послуг розширювався і з'являлося все більше громадських організацій, які професійно надають соціальні послуги. Саме тому ми залучаємо підтримку міжнародних організацій, які фінансують надання соціальних послуг громадськими організаціями. Наприклад, як це відбувається разом з ЮНІСЕФ для розбудови спроможності громадських організацій надавати соціальні послуги для забезпечення права дітей на зростання в сімейному оточенні. В державному бюджеті України у дві тисячі двадцять четвертому році також передбачені кошти, за рахунок яких можуть фінансуватися громадські організації як надавачі соціальних послуг. Наприклад, це програма Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, де передбачено понад чотири мільйони гривень на фінансування соціальних послуг для осіб з інвалідністю через проведення конкурсу для громадських організацій. Також Міністерством соціальної політики фінансуються дві нові соціальні послуги, розроблені у відповідь на нові виклики, які впливають на життя українських родин. Постановою Кабінету міністрів України номер десять сорок дев'ять від третього жовтня двадцять третього року запроваджена комплексна соціальна послуга із формування життєстійкості, а постановою Кабміну номер десять п'ятдесят соціальна послуга із соціального супроводу військовослужбовців та членів їх родин. Обидві постанови передбачають фінансування надання нових послуг з державного бюджету, в тому числі громадськими організаціями. І це не остання така ініціатива уряду. На Львівщині, Вінниччині та в інших регіонах вже давно працюють програми соціального замовлення. Оновлений порядок такого механізму фінансування громадських організацій для надання соціальних послуг був затверджений у дві тисячі двадцятому році постановою Кабінету міністрів України номер чотириста п'ятдесят. Тож ми запрошуємо громадські організації ставати професійними надавачами соціальних послуг. Для цього потрібно увійти в реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг та дотримуватися встановлених державою стандартів. Чому це важливо? Включення надавача до державного реєстру є обов'язковою умовою для участі в експериментальних та пілотних проєктах, які передбачають отримання фінансової та іншої підтримки за кошти державного бюджету та міжнародних фондів, в проєктах та ініціативах з отримання грантової, міжнародно-технічної та благодійної допомоги для забезпечення реагування на виклики війни, роботи з постраждалим населенням та вразливими категоріями громадян, в цільових програмах, спрямованих на розвиток соціальної сфери. Закон України про соціальні послуги прямо вказує, що надавачі соціальних послуг зобов'язані надавати соціальні послуги відповідно до державних стандартів соціальних послуг. Такі стандарти затверджуються наказом Міністерства соціальної політики. На сьогодні видано накази Мінсоцполітики, якими затверджено тридцять один державний стандарт соціальних послуг. Розроблено та готується до затвердження ще сім державних стандартів соціальних послуг, в тому числі експериментальних. Весь перелік соціальних послуг міститься в класифікаторі соціальних послуг, який також затверджений наказом Міністерства соціальної політики. Класифікатор соціальних послуг в Україні є важливим інструментом, який визначає назви соціальних послуг, їх короткий опис, строк надання, а також перелік категорій отримувачів цих послуг, що дозволяє забезпечити ефективність і якість соціальної підтримки. Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року в класифікаторі визначені тридцять сім соціальних послуг. Проте цей перелік переглядається. Міністерством соціальної політики створена робоча група з практиків, науковців, представників органів влади та громадськості, які працюють над оновленим класифікатором. Ця робота має завершитися до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, якщо у професійних спільнот є пропозиції по розробці нових соціальних послуг, то завжди потрібно звертатися до Міністерства соціальної політики. На відміну від пільг або грошових виплат, які переважно фінансуються за рахунок державного бюджету, надання соціальних послуг має забезпечуватися місцевим самоврядуванням. Такої норми дотримується більшість європейських країн, в яких надання та фінансування базових соціальних послуг децентралізовано. Україна також проходить реформу децентралізації, в межах якої на рівень місцевого самоврядування були передані і зобов'язання, і фінансові ресурси для надання соціальних послуг. Для цього кожна громада щонайменше один раз на три роки має проводити оцінку потреб в соціальних послугах. В допомогу громадам такий порядок був оновлений та затверджений наказом Мінсоцполітики у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно до цього порядку громадські організації мають активно залучатися до проведення такої оцінки потреб громади в соціальних послугах. Соціальні послуги як ніколи набувають своєї актуальності. Вони відіграють не менш важливу роль, ніж інші частини соціального захисту – пільги та грошові допомоги. Все більше є згоди в професійній спільноті, що всі елементи соціального захисту мають бути поєднані за допомогою технологій кейс-менеджменту або ведення випадку. Впровадження кейс-менеджменту, в тому числі і його цифрових інструментів, це тема для окремої розмови, не менш тривалої. Проте вже сьогодні ми бачимо, що всі ресурси, які є на центральному рівні чи на рівні громад, можуть бути використані набагато ефективніше, якщо до, наприклад, грошової допомоги ми запропонуємо родині і соціальні послуги. До великої професійної спільноти фахівців та фахівчинь, які надають соціальні послуги, вже долучаються громадські організації, які не тільки працюють за державними стандартами, але й активно беруть участь у розробці та апробації нових соціальних послуг. Держава, обласні адміністрації, місцеве самоврядування, міжнародні організації через свої програми фінансування залучають громадські організації до надання соціальних послуг, щоб забезпечити потреби всіх тих, хто сьогодні переживає складний етап свого життя. Питання, на яке вам необхідно знайти відповідь: чи готова ваша команда стати частиною професійної спільноти фахівців та фахівчинь соціальної сфери?